Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам одну дуже цікаву обновку, яка нещодавно до мене приїхала. Чергова міля. І при цьому не проста, а дуже цікава. Це спринтран 2016 року зі сталі 52100. Отже, по-перше, хотілося б зазначити, що цей ніж приїхав до мене, скажімо так, не без проблем. Оскільки продавець, по-перше, не надав трек-номер, коли відправляв, і тому неможливо було його відслідкувати, і довелося навіть його розшукувати. От. По-друге, відправив його він, ну, я б сказав, просто похабно. От. В такому от просто паперовому конверті. І я не знаю, яким чином це сталося, але, друзі, це просто ілюстрація для всіх продавців, як не треба пакувати ножі при відправці. Подивіться самі.
Отак от дехто у нас відправляє ножі. І це ж, друзі, не дрібничка якась. Наразі раритетний спринтран, яких всього 1000 штук було виготовлено. От ще б трішечки-трішечки, і він би взагалі вивалився з цього всратого пакетика. Ну як так можна?
Отже, мотлох. От. <clears throat> Ну, це все, так би мовити, лірика. Перейдемо до безпосередньо самого ножа. Перш за все, подивимося на нього ближче, а потім я, як зазвичай, скажу пару слів про цей дуже цікавий ніж.
Отже, друзі, перед нами сьогодні Spyderco Military з карбоновою ручкою та сталлю 52100 на клинку. Це спринтран, випущений у червні 2016 року обмеженим тиражем, і всього було зроблено лише 1000 таких от ножів. Тому, відповідно, це наразі дуже рідкісна штука і має наразі суттєву вже колекційну цінність. Щодо самого цього ножа. Ну, перш за все, необхідно зазначити, як ви самі бачили, це, окрім цього, ще і міля випущена для Collectors Club. Має власний порядковий номер 14. Ну, що також додає їй, <laughs> так би мовити, ціни, як саме <clears throat> предмету колекціонування. От. Що цікавого у цьому ножі? Сталь 52100 використовується для виготовлення підшипників. Це інструментальна сталь, і з плюсів її вона досить легко набирає гостроту при загостренні і дуже довго зберігає робочу гостроту. Тобто, ну, правити цей ніж або переточувати його, перезагострювати дуже часто не потрібно. От. <clears throat> З мінусів, ця сталь майже, ну, як сказати так, вона в агресивних умовах, тобто, якщо потрапляє волога або якісь агресивні середовища, то ця сталь патинує або навіть іржавіє. Тому треба за неї якийсь мінімальний догляд, клинок бажано вкрити якимось тонким шаром мастила, от, і взагалі слідкувати з ним. Тобто цей ніж все ж таки при умові його активного використання потребує хоча б мінімального догляду. Руків'я дуже цікаве, як на мене, накладки зроблені з карбону.
Дуже така от цікава структура, як ми бачимо. І я особисто можу сказати, що вона дуже приємно і у руці. Тобто утримання цього ножа, як на мене, краще, ніж у моделях зі звичайної G10. Тому що ну, така вона більш чітка. І ну, не знаю, чи буде вона там якась тепліша або щось таке, але тримати її все ж таки зручніше, це факт. Окрім цього, цей ніж також є трохи легшим за рахунок оцього от карбону. Що ще? Так, оскільки ніж було випущено у червні 2016 року, він вже має всі поліпшення SQI, які застосовані були в моделі Military, якщо не помиляюсь, з травня саме 2016 року. Тобто, що ми маємо? Змінений осьовий гвинт. Наразі це вже два гвинта, по суті, з обох сторін під торкс, що спростило і розбірку, і навіть просто настройку або центрування клинка, якщо раптом він у вас не по центру. Також були змінені гвинти кріплення накладок на більші і під більший торкс, оскільки на попередніх моделях Military оці маленькі гвинтики, які <laughs> також були посаджені на Loctite, викликали багатьох проблеми при розбірці. Люди банально їх зривали, ці головки гвинтів, ну, тому що дуже вже вони були такі маленькі. Збільшений отвір для темляка, от, який зі свистом проскакує навіть 5-мм паракорд, або навіть якщо він складений вдвічі. От. Ну, це плюси для тих, хто використовує темляки. Хоча на моделі Military, тому що вона носиться тільки tip-down, ну, сенс темляка спірне питання. <laughs> Сам я використовую, але взагалі-то на мілі, першій мілі, темляк, ну, він майже не потрібний. Ось якось так, друзі. Spyderco Military, Carbon 52100, Sprintrun 2016 року, одна з тисячі і 14 з Collectors Club. Що ж, друзі, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую всім вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.